Доброго, мене звати Оксана. В мене собака Рой, йому рік і 4 місяці, доберман. А до цього Рой також займався з кінологом, але, на жаль, це моя перша на жаль, ні, це моя перша собака. На жаль, я не знала стільки багато нюансів. І як я зараз зрозуміла, що собака неправильно навчалася, і я це бачила. Вона була дуже не подвижна, не знаю, ну, нерозумна, не то, що розумна, більш шкідливий, можна так сказати, був. А в чому шкідливий? Пригав на людей, на дітей, повідок тягнув, інколи на собак реагував. Ну, більш такий був, більш, не знаю, як сказати правильно. Чудово, превосходно, мені все подобається. Мені відповідали, коли мені треба було, на всі мої запитання, то, що я просила, робили, все було чудово. Ні, цього я не бачила. З приводу навчання в цій школі цього не бачила. Знайшов, багато чого нового для мене відкрив, багато чого я побачила в моєму плані з помилок, скільки в мене було, і мені це сподобалось. А в школі, що мені сподобалось, то, що тут тепло, в першу чергу, зараз зима, і я переймалася, буде холодно йому чи ні. Тут тепло. Мені подобається, що тут багато собак, тут є з ким комунікувати собаці. А коли я собаку привела, я бачу, що йому тут подобається, я не бачила, що йому тут якось негарно. Так, на всі 100%. Дуже гарна школа. Якщо буде змога, одразу.